Намита, вся в огнях, вся чаюха тепер моя. 8 ранку. Включаємося. Всім здоровенькі були. Сьогодні у нас субота. Включаємо фільтра, чекаємо 5-10, максимум 15 хвилин, нічого не прилітає, ланцюг і полетів. Як я й казав, 15 хвилин постояв на фільтрах, нічого не прилетіло, включив ланцюг і відразу ж 200 на нивки по комфорту. Полетіли, вже подався. А Uber, як завжди, топчик. 23 кілометра майже, 430 гривень, 25 хвилин в дорозі, і це по голому тарифу, і це вже чистими. Правда, це комфорт. Топчик, красота. Правда, я на промзоні якось. Тут в будній день нема що ловити, в вихідний тим більше, треба десь перекотитися. Правда, в Uber такий мінус жорсткий є, що ти, ну, не завжди бачиш, куди ти їдеш. Просто пишеться Київ або область. Ну, область, естественно, ми це не беремо. <laughs> Якщо Київ, то ти береш і ти как би не знаєш, куди ти їдеш. От я, допустимо, очутився на промзоні. Ну нічого страшного, відкотилися 3 кілометри і ми на Оболоні. Простояв на Лук'яновці хвилин 40 з фільтрами в сторону дома, нічого не прилетіло, їду в холосту. Там деякі справи треба порішати, потім знову буду працювати. Ну а зараз у нас перша година, ну і 2000 ми зробили. Трошки розібралися з хатніми справами, можна попрацювати. Ну а на годиннику у нас четверта година. Да, після обіду так з роботи печальненько. Включено все, <laughs> і все по кнопці, і тишина. Більше години очікування і нарешті прилетіло замовлення. Доставочка в центр 330 гривень. Пойдет. Було б, звісно, непогано ще до комендантської зробити 2000, була б красота. Хоча мені вже в 11 треба буде десь вдома, у мене ще собакет. Точку поставила, все правильно. Я під'їжджаю, вона дзвонить. Ви в двір не заїжджайте, ви там біля магазину, там збоку станьте. Хорошо. Дзвонить. Ти де? Я говорю, так коло магазину. Так твій магазин, що у дворі. Так ти ж казала, не заїжджай. Ні, я мала на увазі до під'їзду не заїжджай, а заїжджай до магазину. По кругу три рази я той дом об'їхав, тому що одностороннє. А потім вона каже, мені там на Ракетну, в сам глуб, там машини не заїжджають, ну ви мені постарайтесь, бо в мене ж чемодан. А чемодан я там двома пальчиками закинув, коротше, в багажник. Ну, пушинка. Ну факт не в тому. <laughs> Я їй кажу, тепер зрозуміло, чого у вас, говорю, оцінка погана. Я даже, говорит, и не знаю почему. Ну, говорю, я вже знаю, я їду до вас і думаю, де тут подвох? Ну, короче, я понял. Ну, ви, кажу, <laughs> не переймайтеся, я вам цю оцінку ісправлю. Я своє слово здержав. <laughs> Тепер у неї не 4,5, а, наверное, 4,4.
Хтось там писав в коментарях, що в Києві ЖК це біль, що не заїхати, не виїхати, не дождатися пасажирів, нічого, що це типа там аж можна посивіти. У мене є три ЖК, на яких я намагаюся не їздити взагалі. Перше місце — це Комфортаун. Якщо я там звільняюся десь рядишком, то я навіть оттуда уїжджаю, щоб мені тільки не прилетіло туди це замовлення. <laughs> Тому що объясню чого. Заявку на шлагбаум там дуже рідко тобі дають. Ти під'їжджаєш на той шлагбаум, тобі він каже, заявки немає. Я говорю, так я ж созвонився, ну там заявка має бути. Ні, на тебе немає. А взаді вже очередь, і тобі не виїхати нічого. Ти йому кажеш, так відкрий, я розвернуся. Він каже, ні-ні-ні. І ти всіх тих ззаді подвигаєш. Якщо у тебе є заявка, ти приїжджаєш туди під під'їзд, вони не торопляться виходить. І обов'язково тебе хтось підпирає. Везде ти односторонній, везде ти є круги, і ти вокруг того ЖК от круги тільки наматуєш. І ти тільки од'їхав, він вже дзвонить, ти де? В Караганді. Це перше ЖК. Друге ЖК — це <laughs> Новопечерські Липки. Там хоч на шлагбауні відкривають, я взагалі не знаю, чому вони там знаходяться, ця охрана. Ти тільки під'їхав, вона хоп нажала. Дощ іде, ливень іде, сніг іде. Вони там стоять в цих этих дождевиках, мерзнуть, трусяться, але вони всім відкривають, вони навіть не питають, куди ти, що ти. <laughs> Но зато є мінус. Там ніколи в житті мені не попадалися пасажири адекватні. Там навіть обслужуючий персонал, і то там вже пальці веєром ставлять. Коротше, хамло одне, ну не хочеться, негатив один, не хочеться туди їздити. Ну, стараюся теж не їздити. Ну і на третьому місці це на Максимовича Паркленд. Чи як він там називається? Вроде бы Паркленд. Коротше, хто знає, то знає. Там шлагбаум такі тупорили, що теж капець. Там що на виїзді, що на в'їзді, там хоч і є де припаркуватися, є де людей забрати, но туди заїхати теж з тими заявками, ну, просто біда. Там нема де стати біля того шлагбаума, там якраз дорога, траса, туди заїхати і там завжди очередь, завжди. Якщо ти стоїш, тобі навіть дзвонять і говорять, що заявку подали, типу там заїжджайте, обязательно ти заїдеш. І я вже держу расстояние всегда, потому що я вже знаю, що зараз хтось буде виїжджати задки. Так воно завжди є. Я теж стараюсь туди не їздити. Оце таких три ЖК. На остальні я їжджу. І так, ребятка, відпрацювали ми суботу. Начало 12 вже ночі, ми під хатою попрацювали ми 12,5 годин. Итого по уклону 342, Uber 430, Bolt 844. Итого 4416, так як я хотів четверку зробити. Але пробіг получився аж 290 кілометрів. Там моїх було там всього лиш кілометрів 20. Ну, считаємо общий, 290 на 4416. Якось так.
Неділя, 8 ранку, гріємося і виїжджаємо на лінію. Малиш написав, що десь ногу подвернув, так що знов батла на наступному тижні не буде. Отак завжди, коли я настроєний, то його і не буде. Ну, значить що? Значить, він проіграв автоматично, я виграв. А хто там казав, що я проіграю зразу? Ще не почався, я вже виграв. Ну, а тепер, коли я настроюся, я вже не знаю теж. Я був <laughs> настроєний на цьому тижні. От тільки вчора казав я про ці комфортауни. От сьогодні замовлення туди поїхав. Почому? Тому що було воно дуже как би солоденьке для мене. Набираю, кажу, ви дали заявку? Ой, да, спасибо, щас зроблю. <laughs> Ну, вона, ну, да, даже не думала цю заявку робити. Я поїхав до шлагбаума, каже, ще нема заявки. І все, я жду. Добре, що там машини було і там відкрили. Ну, от так завжди там. Так що, ребята, щоб не создавать суеты всім водіям, которые тобі будуть ззаді сигналити, лучше заздалегідь набери і спитай, у вас біля шлагбаума ждать, чи ви там заявку подали, заїжджати там всередину на територію. І все, вона тобі скаже: "О, я там в гостях, я не знаю, я нічого не подавала, я ждіть, я зараз вийду". І все, і ти вже до шлагбаума не під'їжджаєш, а ти десь рядышком будеш стояти. Либо там наоборот, там вона тобі пришле там код, там, який <laughs> сказати треба на прохідній, і все, і приїжджаєш. Позвони, не поленися, або взагалі туди не їдь. І так, 12:20, 1595 пробіг. Коли їздиш з комісією, <laughs> так собі коефіцієнт виходить. Так, зараз в зал, потім трохи будуть справи. Ну і вечором аж виїду. По справам домовилися там з одним військовим зустрітися. Коротше, пацаньонок на війні ноги втратив. Ну і как би зараз не служить, а своїй бригаді хоче дуже допомогти. Ну і как би просить нас, щоб ми как би якийсь там збір організували, потрібні там генератори, старлінги. Ну, коротше, я з ним зустрінуся, він вам все пояснить. Ну, а ми попитаємося чимось якось допомогти.
Всім привіт! Мене звати Артем. Я колишній військовослужбовець 112-ї бригади Київського ТРО. На жаль, так трапилось, що втратив я дві нижні кінцівки нижче колін. І зараз вже фізично не можу допомагати своїм хлопцям. Ну, самі розумієте чому. Але хлопцям потрібна допомога на автомобілі. Так як Антон вже казав, потрібно і генератори, і старлінки, але основну увагу робимо на авто, збір коштів на авто для 112-ї бригади. Тому таке прохання до всіх: не будьте байдужими, якщо є можливість, то допомагайте. Всім дякую за увагу.
Бачите, який товариш, не отчаюється нічого. Кінцівки втратив, сам на свої ласточки он підтаксовує, так само допомагає своїм хлопцям. Ну і ми так само будемо намагатися теж допомогти. Ну, як у всіх бригадах, ну, естественно ж, якийсь автомобіль, пікапчик, це ж, ну, как би незамінима річ. Збираємо на генератори, на старлінги. Ну, якщо вдасться на якогось пікапчика, то це взагалі, звісно, буде красота. Ну, естественно, ми как би купимо автівку. Ну, хоча б, ну, назбирати нам на якогось генератора або Старлінга. А якщо купимо ще генератор і Старлінг, да загрузимо в цей пікапчик, да відправимо хлопцям, ну, да, ну, буде огонь.
Вообще огонь буде.
Хлопці, карточку я там організую з привата, зроблю конверт там, або в оповіщенні, або в закріпленому коментарі там буде. Ну і так само там і в Телеграмі, там то все. Я думаю, з нас, ну, небайдужі є. Якийсь унікум мусорку догадався підпалити, куча бумаг. Зараз десь щось тут замикнеться, машин куча стоїть. <laughs> Блядь. Будинок, ніхто нікому по барабану. Винесеш відро води, да потуши. У мене баклажка була, я пирснув, трохи потушилося і толку. Вийшло яке-то тіло курень. Я говорю, тут живеш, да. Я говорю, так возьми відро води, я говорю, да потуши. Сейчас, говорю, вітер подує, я говорю, на машини, на ці, на цю бумаги, на це все буде хана. Каже, мені пофіг, моєї машини там немає. Ну народ у нас, бля. А ти ждеш від когось тут помощі там чи що? Та бля, ну смішно. Мої дорогенькі, хочу вас попросити розповсюдити це відео лайками, там, коментарями, щоб чим більше людей його подивляться, тим більше буде можливості, що його побачать і задонатять там на Старлінга, на генератора, а дай Боже, ще на пікапчика для Артема бригади. Так що якось так. Не западло. Ну тобі ж, ну, там клацнуть, 2 секунди діла, а всім буде приємно. Так, відпрацювали ми неділю. По уклону 3036 гривень. І всі я працював їх, ці поїздки виконав з комісією. <laughs> Якось так уже, да, трохи накладно, але що зробиш. Uber 294 і по болту одне замовлення 168. Ітого 3498 на пробіг 246 кілометрів. Трошки там мого було кілометража, там по справам трошки мотався. Ну, але ж таке. Якось так. <laughs> Завтра будемо знову брати 100 поїздок без комісії, так що буде легше. <laughs> Дякую за перегляд, хто дивився, там кому понравилось, не понравилося, ставте лайки все равно. Хоч погані, хоч хороші, постав і коментарі. Ну черкани, ну не западло. Быть добру!